Це сталося зі мною, я не пам'ятаю коли. І всі повітряні замки згоріли дотла. По убогих брудних вулицях я довго тинявся.
Але ось у якийсь момент я раптом залишився сам. Я вам не вірю, я вам не вірю, я вам не вірю. Мені казали, що не потрібно в цьому житті багато слів. Мені казали, мовчи, не наживай собі ворогів. Мені казали, що життя належить тільки тобі, і що жорстокі є закони, треба вижити у боротьбі. Але я начхати хотів на всіх, я житиму як хочу, і навіть переконати мене не намагатися нема до чого. Аж навіть пам'ятаєш той день, коли я зустрів тебе. Ти мені сказала, що як я жити просто не можна. А хто сказав, що треба бути таким же сірим у натовпі? Я був відмінний від усіх, і це подобалося тобі. І в цьому дивному спілкуванні день за днем проходив, але в якийсь момент я залишився сам. Я вам не вірю, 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 адже ви не такі, як я. Я вам не вірю, бо кожен сам за себе. Я вам не вірю, хоч і ви у щось вірите, так. Я вам не вірю зараз і ніколи не повірю. Мене звуть Мутабор, і якось мені, мені все одно, хто ви такі. Я сам собою, мені не подобається все, що вам подобається, так краще прибираєтеся ви до всіх біса. Мені набридло бачити все, що відбувається навколо, одне й те саме щодня, яке замкнуте коло. Може, легше забути всі ці думки поки, а там, мабуть, буде простіше, ха, напевно. Я вам не вірю, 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 я вам не вірю.